Шановні депутати, е, е, засідання сесії вважається планомірним, якщо на його пленарному засіданні присутня більше від половини кількісного складу депутатів. Сьогодні на сьогоднішнє засідання зареєструвалося в нас е, дванадцять е, депутатів, що є більше, ніж половина е, кількісного складу. Є пропозиція відкрити позачергову сесію е, Гуківської сільської ради. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято. Позачергова сесія
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття мої, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дякую. Е, Шановні депутати, до порядку денного е, п'ятдесят четвертої позачергової сесії Гуківської сільської ради е, від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року е, включено наступні питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади е, на дві тисячі двадцять шостий рік, код бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів, доповідатиме Мазур Оксана Ярославівна. Друге питання про внесення змін до договору оренди землі від нуль четвертого січня дві тисячі двадцять другого року доповідатиме Матвієнко Тамара Васильівна. Е, Є якісь ще пропозиції щодо включення додаткових питань до порядку денного?
Немає.
Якщо пропозицій щодо включення додаткових е, питань до порядку денного немає, ставимо для прийняття за основу порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Порядок денний е, прийнято. Е, я- я- З вашого дозволу е, став поставлю зразу на голосування, тому що пропозицій не було, для того, щоб взяти з- у, ц- е, у цілому е, дану порядок денний. Е, Затвердити даний порядок денний. Е, Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримався? Порядок денний е, затверджено. Так, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Доповідатиме Мазур Оксана Ярославівна. Оксана Ярославівна доповіла по цьому питанню на спільному засіданні постійної комісії Гуківської сільської ради, е, де вона с- пояснила, які зміни. Є ще додаткові питання до Оксани Ярославівни?
Немає.
Якщо додаткових питань до Оксани Ярославівни немає, ставиться для прийняття за основу проект порядку, е, п- пр- проект рішення про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення е, прийнято. Будуть якісь зауваження щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень то щодо проекту рішення немає, пропозицій немає, ставиться на голосування у цілому рішення про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Оксана Ярославівна, дякуємо. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до договору оренди землі від четвертого січня дві тисячі двадцять другого року доповідає Матвієнко Тамара Василівна. Тамара Василівна також на спільному засіданні постійних комісій Гуківської сільської ради доповіла по даному питанні. Будуть якісь до-, е, ще додаткові питання? До...
Немає.
Якщо додаткових питань немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про внесення змін до договору оренди від нуль- від четвертого січня дві тисячі двадцять другого року. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Е, будуть якісь зауваження, пропозиції щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень чи пропозицій щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування у цілому рішення про внесення змін до договору оренди землі від четвертого січня дві тисячі двадцять другого року. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Е, Тамара Васильівна, дякуємо вам. На цьому всі питання порядку денного ви-, е, якби вичерпані. Будуть якісь ще заяви від депутатів чи по-, побажання?
Немає.
Якщо заяв від депутатів та побажань немає, на цьому, е, п'ятдесят четверта сесія Гуківської сільської ради вважається закритою.
У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.